У нас зараз є час порятунку, він іде, якщо хочете, на години. Спринський Іван. Чому всі прокурори, міліціонери, чиновники, депутати по заходу України мають це ім'я за обідом, за вечерею, за сніданком і намагаються замовити бруд, бруд, чергові вкиди. Мені пишуть: ти читав, що про тебе пишуть. Мені не важливо, що саме зараз про мене пишуть. Зараз у нас в усіх є відповідальний етап порятунку держави. Або ми зараз поборемо внутрішніх ворогів. І не потрібно там мені писати, що ще не настав час, ми гуртуємося, ми готуємося. Або ми це зараз почнемо робити і почнемо висвітлювати і виявляти внутрішніх ворогів, або цей час може не настати. У нас зараз є час порятунку, він іде, якщо хочете, на години. Всі, хто готовий мені допомагати по Тернопільщині, Волині, Франківщині, Закарпатті, Чернівцях, Львівщині, подивіться мою історію з чотирнадцятого року, з дві тисячі четвертого року, з Помаранчевої революції, з послідовності висвітлення і критики всіх, хто мене зачіпали. Зачіпали мої інтереси як українця. І ваші, між іншим, теж. Ви просто мовчали. Вас привчили батьки, вчителі, директори шкіл, ректори, котрим носили в заліковках мовчати. І ви думали, що так нормально, так ненормально.